Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський анонсував випуск нової марки «Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель». Про це Смілянський повідомив у телеграмі. Бувають марки круті, бувають легкі, а бувають важкі. Ті, які дуже непросто тобі даються, бо за ними стоїть біль та історія, яку важко передати в одному невеликому творі. тридцять першого березня ми всі будемо визначати день звільнення Бучі, Ірпеня, Гостомеля, день героїзму та болі, день люті та помсти. До цього дня Укрпошта в рамках серії «Міста-герої» випустить марку «Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель», а також листівки та конверти серії. В цьому блоці ми випускаємо марки, присвячені всім трьом містам-героям Київщини. Там і знищена мрія, і люди під мостом в Ірпені, і спалена ворожа техніка на вулицях Бучі. Нагадаємо, у березні дві тисячі двадцять другого року десяти українським містам, серед яких Буча, Ірпінь та Гостомель, було присвоєно почесну відзнаку «Місто-герой України».